Часто на консультаціях я чую від жінок, що вони знову обрали не того чоловіка. Знову щось не так, знову він якийсь не такий. Тому сьогодні ми поговоримо про те, а як правильно обирати чоловіків. Поговоримо про такі червоні прапорці, які говорять про те, що краще цього джентльмена обійти стороною. А також поговоримо про те, за яким принципом жінки обирають чоловіків згідно нашої еволюції, і, можливо, затронемо таку ж тематику про жінок, а яких жінок обирають чоловіки. А з вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і ви на моєму каналі, де сьогодні ми будемо розбирати цю гарячу тему. І почнемо ми, власне, з принципів відбору. Як жінки обирають собі партнера, на що вони дивляться? І тут я хочу згадати своє дослідження, точніше опитування, яке я якось проводила в Instagram, де я запитала жінок, а що вам потрібно від чоловіка взагалі? Бо, звичайно, всі ми хочемо кохання. Але за коханням стоїть дуже багато пунктиків і потреб, які жінка хоче е, закрити за допомогою партнера. І більшість жінок е, говорили про те, що в чоловікові вони мають бачити, по-перше, е, захисника, тобто, е, яка може їх забезпечити, на яку можна покластися, да, тобто на цю людину. І такий чоловік має бути добрий, розуміючий, підтримуючий, він має розділяти інтереси жінки, він має бути партнером для неї. І знаєте, якщо причепитися до кожного такого слова, яке описували жінки, то можна сказати, що чоловік повинен бути дієвий. І це не дарма. Бо якщо ми візьмемо, ну, зазирнемо трошечки в минуле, зараз трошки поговоримо з точки зору еволюційної психології, а як взагалі люди один одного обирали, за якими принципами. І от, наприклад, візьмемо таку середньостатистичну жінку якихось там доісторичних часів. А, і, власне, тут питання постає, а взагалі для чого жінці чоловік? Для чого жінка чоловікові? Чому утворюють, утворювались і утворюються пари? До речі, це і не змінилося, і зараз є так, просто зараз у нас є а, набагато більше варіантів. Але якщо ми візьмемо а, нашу звичайну жінку до історичних часів, то пара утворювалась для того, щоб народити потомство, щоб продовжити свій рід. Бо, власне, такими нас створила природа.
Ми заводимо сім'ї, ми народжуємо дітей і таким чином забезпечуємо собі оту таку, таке безсмертя. Так от, а коли чоловік і жінка вирішують створити пару, створити сім'ю для того, щоб народити дітей, щоб створити потомство, то кожен з партнерів має зробити свій вклад для того, щоб це потомство народилося. І тут, якщо подивитися на це трошки детальніше, то ми з вами зрозуміємо, що вклад жінки і чоловіка, він дуже нерівномірний. Тому що чоловікові для того, щоб у нього народилася дитина, потрібно всього нічого від двох до п'яти хвилин, візьмемо середнє значення, фрикцій, оргазм, та і пішов собі далі він гуляти. А що потрібно зробити жінці? Ну, я думаю, ви розумієте, що трошки більше вкласти в це все зусиль. По-перше, виносити дитину, по-друге, її народити, а по-третє, ще й потім бути прив'язаною до неї, ну, як мінімум, перші декілька років. І за весь цей час жінці треба якось жити. Їй треба десь брати їжу, їй треба якось себе забезпечувати. Але вона не може цього зробити з очевидних причин, бо в неї тепер є дитина. Тому, власне, тут і знову з'являється чоловік, який виконує роль помічника, роль того, хто приносить ресурси. Тому, коли жінка починає пошуки, пошуки потенційного партнера, більше уваги вона буде звертати на того чоловіка, який буде мати змогу, або більше показувати їй своїми діями, що він здатний попіклуватися про неї і про майбутнє потомство. І тепер, коли ми переносимося вже у сучасність, і ми маємо таку вже е, сучасну середньостатистичну жінку, яка бажає знайти собі достойного партнера, яка б вона child-free не була, вона все одно буде підсвідомо сканувати чоловіка на можливе батьківство, на те, а чи достойний би він був батько. Бо якщо раптом це станеться, вона потребуватиме захисту, вона потребуватиме ресурсу. І тут мені можуть сказати жінки, що мені не потрібно, щоб чоловік мене забезпечував, бо я і сама це вмію, я сама можу, я сама заробляю, в принципі, в мене все окей. Та без проблем.
Але тут є психологічний момент саме того, що коли такий чоловік вам трапляється, жінка розслабляється. Вона може забезпечувати себе самостійно, але є таке відчуття, є відчуття того, що саме такий чоловік достойний, саме з таким чоловіком безпечно. І отут ми підходимо до червоного прапорця, що коли жінці зустрічається чоловік, який тільки трендить, а нічого не робить. Ба більше, він може попросити у неї грошей, бо, ну, такий якийсь період зараз в житті складний. Але все обов'язково буде добре. От я коли, то тоді ми з тобою заживемо. І жінка починає вірити, і починає допомагати чоловікові, і починає його захищати, і починає його рятувати. А потім виявляється, що якось не виходить знайти того самого нормального, достойного чоловіка. Тому, дівчата, мотайте на вус, що якщо ви хочете знайти чоловіка достойного, звертайте увагу на його дії, а не на слова. А ви, чоловіки, якщо дивитесь це відео і якщо хочете завоювати серце якоїсь дами, робіть щось для цього, а не просто тріщіть своїм язиком. Бо саме це потрібно жінкам. Жінкам потрібні дії і ресурси. Тому будьте щедрими. Ну і наостаночок, відео, в принципі, таке недовге, тому зачепимо оцю тему, а які ж жінки потрібні чоловікам і на що чоловіки звертають увагу, коли вони обирають жінку. Да? Бо з жінками тепер нам все ясно. Жінка дивиться на чоловічий гаманець, да? І на те, як він цим гаманцем розпоряджається. Це теж дуже важливо. А чоловіки дивляться на жіночу красу. Але для цього теж є пояснення, власне, еволюційне. Тому що раніше вродлива жінка, вона показувала собою здоров'я. А здоров'я дорівнювало що? Фертильність. Це говорило про те, що жінка здатна виносити і народити здорове потомство для чоловіка. І, власне, коли жінка собі шукала достойного чоловіка, так само і чоловік роздивлявся достойних жінок. І краса асоціювалася саме зі здоров'ям. Тому жінці, щоб привабити чоловіка, їй не треба нічого робити. Бо більше їй не треба догоджати чоловікові. Бо якщо жінка буде догоджати чоловікові у всьому, він, скоріш за все, втратить до неї інтерес. Жінці треба бути здоровою, красивою. Бо краса – це здорово, бо коли жінка здорова, вона красива.
Ну, звичайно, зараз у нас купа різних технологій, якими ми можемо трошки себе ще більше підрихтувати, так, покращити. Ви думаєте, чому дівчата колють собі губи? Бо це їм так насправді хочеться. Ну, вони кажуть, що це їм так хочеться. Насправді це для того, щоб приваблювати і залишатися привабливою для свого чоловіка. Бо якщо ви запитаєте чоловіків, ну, я впевнена, що зі ста відсотків десь вісімдесят скажуть, ну, все-таки пухленькі губки – це класно. От. Тому все це має своє пояснення. Власне, це все, що хотіла на сьогодні вам розказати. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, і щоб слідкувати за подальшим контентом. Також ви можете записатися на консультацію. Я працюю персонально і з парами. Якщо ваш запит стосується сексуальності, партнерства, самооцінки, проявленості, автентичності, якщо ви розумієте, що десь трохи підзастрягли і не знаєте, як рухатись далі. Вкладайтеся в себе, будьте здорові і обирайте мудро. Всім па-па!